Агой, спонсорочки. Не очікували? Так, ми знаходимося зараз у старшій школі, там, де навчається Рен, і приємного вам перегляду. Рен тільки що придбала собі гарячого супу. Вона не дуже встигла перекусити
Oh, Ganji.
вдома. Тож, я думаю, вона зараз захоче просто хоча б такого гарячого супця навернуть з баночки, того що на вулиці прям жорсткий дубак, страшна холодіна, просто там така хуртовина страшна. Ось у неї є якийсь мудлетик з приводу снігу. Написано: падає сніг від першого снігу в цьому році. Перший сніг в цьому році надзвичайно. Прекрасно. Тут щось чувачок пише. Це його private journal, чи що. До неї йде спілкуватися якась дівчина, показувати funny відео.
Uh-huh.
Я думаю... А, ось вона. Мерель Чен. Ми її вже бачили просто в місті, вона ходила там у нас. Вона щось комусь підкидає, якісь жучки чи що, якусь вонючку капсулу, чи хрен його знає, що вона тут робить. Або що вона робить?
And Booyah.
Я не знаю, тут навіть локера нічого немає.
Yibs, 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 yibs.
Дивно. Давайте ми не будемо на неї Господи, я зашпорталася. На неї відволікатись ми не будемо. А вона все ж до нас щось липне та й все. Всьо, не липне.
Huh.
У неї, до речі, у Рен сформувався спосіб життя, це без кохання. Вона ні з ким не зустрічається, і тому я повидаляла тут якісь цицишки чи що, і ці всі ребята у нас ходять голі.
Soma Florb.
А он наша подружечка йде, Авусочка. А оце що за чортяка руда? Я вже й забула, я в школі не грала давно у Рен, і <laughs> я її всіх цих однокласників не знаю. Ієн Пауелл. Або Ієн. Або Єн, не знаю. А де наша вчителька? Ага, Ембер Пауелл, це брат і сестра.
Uh-huh.
А ось їхня мама. Все, я сама собі нагадала. Знову Авуса сидить в нас на підлозі, тому що їй не вистачає парти. Це кабзда. А Кійоші, дивіться, яку шапочку на себе вдягнув. Смішну, кумедну. Якщо я отак зроблю, воно зробиться там мені стеля, мені цікаво. Так, стеля зробиться, але вона дерев'яна, якась страшна сільська, незрозуміла. Боже, подивіться, яка авусочка в нас симпатичненька дівчинка. Клас. І оця зачіска мені дуже подобається, до речі. Класна така. <laughs> А Рен, як завжди.
Nah.
І Кійоші. А тут у нас вчителька. О-о-о. Розповідає щось. До речі, вона також красива.
А що тут у нас? Що ми бачимо? А чорт його знає, якісь схеми, алгоритми, чорт його. Що це? Можна подивитися. Що тут? Бізнес-клас. О, це бізнес-клас. Тут підвищують у нас харизмочку. Угу. Ти можеш робити якісь записи? Take notes чи щось ще? Ні. А ми вибрали language to study. Я хочу Сальвадорадіан, щоб вони вчили. Ой, давайте опустимо стіночки і підемо. О, гляньте, вона прям пшикає так. І витирає. Давайте ми поговоримо з Кійоші. У нас з ним трошечки романтики є. Запитати про вуху. <laughs> Та ні, давайте не будемо. Попліткуємо щось, давайте з Кійошечки. Ну, коротше, да. Я вуса кудись пішла. А де наш locker? А, я не можу locker обрати. Тут у нас якісь баги. Бачите, я не можу вибрати нашу Рен. І чорт його знає чого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Слухайте, може у вас романтичка там піде якось, а? Може тут якось можна зараз до нього позалицятися, а? Давайте щось романтичне. Ну, хоча, можливо, він не схоче. Флірт. Загравати. Давайте позаграємо. Цікаво. Вона от дуже впевнена. Можливо, її загравання ці... О, іди, іди звідси. Іди, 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 іди. Ми вдвох залишились. Наодинці. Ой-ой-ой-ой. Так, є загравання... О. Кійоші, ти охерел чи що? Я щось не розумію. Що ти за що вибачитися? За що? Козьол ти. Ти взагалі на сім'ї, що розмовляєш, як, блін, качка. А, вона не змогла його оплювати, того, що він пішов. Козьол. А тут чувачки сидять, от вже в столовці нормально їдять. Цей чувак Форест Делікаділло. А це хто? А чого ви в однакових спортивних костюмах? Можливо, в них були якісь тренування чи що. Типу, вони прям абсолютно ідентичні. Вдягли форму. О, сьогодні career day. О, прикольно, прикольний геймплей у нас сьогодні з вами вимальовується. Давайте. Блін, забери, забери жрачку, забери, я заберу. Все, поїхали. Значить, прийшли ми в аудиторію тут ось цю на кар'єрний день. Давайте піднімемо стіночки, бо тут, ну, в принципі, тут ми не будемо врізатися особливо. І, йоп твою мать! І ось тут ми бачимо нашого Раджера Сою.
Він у нас хто? Він у нас visiting professional, тобто його запросили на цю профорієнтацію. Ось тут він буклетики роздає, ось тут він там якісь цукерочки роздає, що це за параша, я не знаю. Коротше, стендики. О, вона хоче запитати у вчительки щось. А що ми можемо вчительки запитати? Ось вона у нас така гарна. Давайте, а що? Ля, вона з цими <laughs> ходить, жере. Сула. Ми можемо в неї щось запитати? Ну, типу, ребята, ви 100% в одній команді просто граєте. Наприклад, якісь лами, як це називається? Копердейлу. Копердейлу. Рівердейлу, господи, хотіла сказати Рівердейлу. Всі пішли от сюди. Тут якась спортсменочка, жіночка Кімбер, Мак Генрі. Давайте подивимося її презентацію кар'єрну. Не будемо там трендіти з вчителькою. Хай. І тут є Жак Вілареаль, такий чорт бешений. І що він пропонує нам? Якщо Раджа ми розуміємо, що він тут у нас кухар, професію кухарську нам розповідає. Тут ось це якась професійна спортсменка, бачите, якась футболістка, походу. Всі такі дивляться. А що? А що ти хочеш до Кійоші цього, блін, сраного? Він якийсь чорт, він її задирає, взагалі якийсь придурочний булить, не зрозуміло, якого чорта. І що? Можливо, йому не подобається, що вона до нього заграє. І він такий, слухай, заткни рот. Хоча він приймає її флірт. Це, ну, щось дивне, бляха, Кійоші, тебе полоще. То Жак Вілареаль, що він пропонує? Що за кар'єра? Давайте дивитися його кар'єрну презентацію. Може, ми можемо у нього щось спитати. Може, ми можемо у нього щось спитати. Ask for details about career. Давайте спитаємо про деталі з приводу кар'єри. Що це за кар'єра взагалі? Якийсь чорт? Бізнесмен, може? Бо якийсь оценщик краденого, <laughs> я не знаю. Ну він не виглядає як якийсь чувак, який щось гарне пропонує, серйозно. Це якийсь, блін, old money, <laughs> я не знаю. Бо якісь мафіозі. Просто, ну хто таку носить шляпу зараз?
Yeftime kiss.
В 21 столітті?
Taxi Wachu. Pado.
Якийсь Віто із мафії. <laughs> Серйозно. Ні, нічого не маю проти цієї шляпи, проти цього капелюха, просто він справляє враження такого якогось чувака, який ось цими полями прикриває свої очі, тому що йому є що прикривати.
Dolphus Ravuda.
О, в неї порвався браслетик.
Purple Himba.
Spoke too fast.
Yurno.
Мабуть, я б видалила к чортовій бабушці ці мовні бар'єри, того що мені остопиздило серйозно. Оце він на сто чортів. Що тут? That's work? Ну, іди, іди, дивись ще презентацію. Іди, іди. О, висловити вдячність ти можеш, окей. Що вона тут каже, that's work? Вони наймають людей для того, щоб робити це. Рен не може повірити, що хтось може платити і працювати на роботі такій прекрасній, як ця. О, отак от. Переклала вам прямо на ходу. Prom is coming, the dance take place. Їй, коротше, сподобався.
Naba.
І, коротше, сподобався Жак, їй сподобалася його презентація і сподобалася ця кар'єра. Та й Жак, що ти робиш? А якщо слапом сілі, ти зможеш його ляснуть, ні? А ні, не зможеш. От козьол. Коротше, йому сподобалася кар'єра. Їй сподобалася кар'єра. Господи, бляха-муха. <laughs> Я несу ахінею. Все, все, їй не сподобався Жак. Спочатку сподобався, потім він почав оце виюжуватись і не сподобався. І, до речі, вона дуже втомлена сильно. Слухайте, може якогось іншого крашика ми можемо тут знайти їй? А може крашесу? Вона така, знаєте, бішка, мені здається. А що це за дівчинка? Все, ми вже розходимося всі додому. Дарлінг взагалі. <laughs> Я її зарандомила. Я її зарандомила outfit, і це те, що вибрав командний центр для неї. Для цього, для холодної погоди. Просто красотка. Вона, знаєте, така вся маскулінна. Вона вся така на спортіки, от побрита, навіть така по-спортивному якось, мені здається. І тут такий outfit, таке пальтичко прям, дуже таке lady-lady. <laughs> Воно їй прям, ну, мені здається, взагалі під її образ не підходить. Вона ще така, знаєте, походочка в неї, п'яточка носочок, от бедра, от бедра, <laughs> така. Гоп, гоп. Коротше, давайте їхати додому. Так, ну ми приїхали вже додому, нас тут цей зотик наш затиранський зустрічає. І він дуже хоче ходити гуляти. Ой, а ця риба не здохне, тут не замерзне к чертям. Та я думаю, ні.
Це ж сімсік.
Oh, Nashaya.
Ой, хлібчик, смажений сирочок. <laughs> Я не можу. Мені треба з ним походити, трошечки погулять. Go on walk. Short. Давай ти не будеш оце ходить мені тут вийожуватися, то що спать треба було вночі, а не грати в ігрушки свої. Понімаєш? 4:30 вечора. О, все, Сайзотик свій одяг стандартний вдягнув. Свій затеранський. О, все, оці багіща мені так подобаються. Боже, як я люблю. Оце ми тут будемо стоять, хер пинать, а Сайзот піде там. Угу. І коли ти зреагуєш, нарешті? А де Сайзот, бляха? Він в аду, бачите? Нема Сайзота. Угу. Все, нарешті. Прекрасно. Він дуже плакав, хотів гуляти. А вона розгнівана. Того, що хтось її... Ой, як красиво, боже, потяг поїхав. Хтось її не зрозумів. Так, в сраку цей волк, серйозно, того, що ви лагаєте, як мать його вйоб. І давай подивимося тут Snow Globes, грабнем постер. І... Та йоханий бабай. Вони всі голі <laughs> ходять, я не можу. Це якийсь капець. Ой, там хтось грає на скрипці. Гарно. Он Дарлінг знову пердолить. Ех, ох, така. І тут look for Snow Globes. Ребята, я сказала заканчивать уже це все. Боже, жінка, ви неймовірна, правда. Дивіться, яка гарна. Дивіться. Як її? Це хто? Аніка Девіс, підлітка.
Yo, zip.
Ти дуже сильно втомилася, і давай, шнеля.
Khalifa.
О, Салманчик тут пердолить. Дивіться, вони так ідуть прям вдвох, як наче з Раджиком. Разом. <laughs> Радж такий задоволений, п'є тут чай. А, це кава, кава. Сам собі зробив, Радж расує. <laughs> І пішов. Він тут десь приторговує ще в цих павільйонах. Блін, прикольно, мужички такі ви йдете. Раджик і Салман. Клас. Гляньте. Пішли, дружки. Можливо, в якихось справах. Так. Сайзот. А Сайзот пішов по своїх справах теж. А він хоче, щоб Рен його погладила. Ти така енергійна, але зараз ти тут догори дупою будеш лежати, того що ти дуже втомилася. От, бачите, виснажена. Через 2 години вона впаде без тями. А вуса нас кличе додому, ми її, блін, ігноруємо, як завжди. Це капздєць, того що вона б на нас вже б давно і образитись могла спокійно. Грабний постер.
Ой, ще й сцяти вона хоче. Да що ж таке, бідолаха моя? Чим займається Тіан? Тіанчик виколупує тут, видлубує свою ці гімна. Нормально все з тобою. Він подивився boring movie і не той, незадоволений. І ще хоче їсти. Все, моя ти ніжна, біжи сюди, скористатись і лягти спати, бо, ну, це неможливо. О, диви, що дістав масочку. І зразу взявся аутентифіковувати артефакт, але давай ні. Підемо, візьмемо залишки їжі. Або спочатку викинемо зіпсовану. Давай. Він зараз піде вниз, ні? Ні, не пішов. У вас тут є міні-холодильники, ви ходите, блін, жрать постійно вниз. Ти можеш взяти. Було б добре, якби дали йому смаколик або ж наповнили миску. Якщо в нього наповнена миска, я зараз буду матюкатися просто <laughs> сильно. Сайзотіще. Ти можеш вкрасти? Ні. Ну чого я не можу? Де ділася? Де вони пропадають? Де пропадають ці миски, чортові кляті? Ну, це не смішно вже. О, все, пока, знесилення. Ну, really не смішно, ну немає тут. Вона була тут. Це капзда. А де ти в мене верх дупою лежиш? Ой, бляха, бідолаха ти моя. І всі тут ходять, дивляться. Нормально. Йди. Йди додомку. Я про тебе подбаю. І все скидається, як завжди. І що ми будемо робити з Айзотом? Дай йому кусок їжі. Ну, не дрімай. Дай йому шмат. Wake up! Ой, лапки дрикаються, боже. Сайзот. Вставай. Через не можу. Через ще трохи. Сайзот. Я тебе не погодую. О, нарешті прокинувся гад. Дай йому трохи. Ти вже доїв. Ти вже доїв. Тоді дай йому цей treat. А ні, він звідкись вичаклував кусок омлета. Чи що це? Він йому там давав. Так, що Сайзотіще? Ну, на половинку. Почекайте, почекайте, будь ласка, почекайте, дайте йому treat. От, give treat. Please. Давай. Да що ж ми так лагаємо, я просто щось не можу, я тебе.
Я тебе посилала! Що це, блядь? Що це таке? Ой, я тебе посилала срать перед тим, як спать. Та що ж ви мене не слухаєте сьогодні? Це просто капець. І потім ви верещите, що вам все не так і все не те. Козли, блін, не слухають ні хріна. Йди, блін, сци також тут. Боже. Скільки в нас? 8:20 тільки. Ще можна, ще купа часу, можна зробити, просто звернуть гори. Ми будемо цю маску аутентифіковувати зараз чи потім? У нас тут, знаєте, скільки цих? Гляньте, скільки в нас цього лайна. Ще багацько, багацько, багацько і ще раз багацько. Боже, ти можеш вправлятись в письменництві? Блядь, ну куди ти пішов? Йопіний блядь. Ой, блядь. Та йоп твою ж макарьок. Рен. Блядь, як мене заїбало це, блядь. Іди, блін, спать, блін, сюди, блядь. Я не можу. Ви мене... Так, ти знайшла якісь Snow Globes нові чи ні? Давайте взглянемо. Ось на оцей от я панкейки, на ці панкейки я полювала. Вау, дивіться, який гарний. Бляха ж ти ж муха. А ну, чекайте. Динозавр в нас це є? Тут десь. Ніт, нема. Значить, Snow Globe динозавра ми знайшли. Новий. І ось це що? Yuma Heights Snow Globe. Також у нас такого нема. Дивіться, який гарний. Також у нас такого нема. І ось цей прикольний Uptown Down by Angsty. Це прям вау. Ми заклеїмо прям всю собі тут на світі все цими постерами. Да йоханий бабай. Я потім перевішу все, як воно полагається. І ось ці панкейки, я за ними полювала прям жорстко. Я люблю їх вішати на кухні, тому що вони мене спокушають пожирати. Не знаю, приготувати панкейки. Я люблю панкейки. Саме панкейки, не оладки оці класичні на дріжджах, як у нас прийнято робити, а от саме панкейки такі тоненькі, з карамеллю і з масличком. Вони робляться на молоці і без дріжджів, без додавання.
І вони такі тоненькі. І їх треба не смажити на купі масла, а випікати саме з двох сторін так випікати. А чого? А, вони світяться просто так. Тіане. Тіане. Раз ти вже вийшов в мене, мій гарний, так ти хочеш, мабуть, посидіти, помедитувати, де пропали ці стільці. Я щось взагалі геть. Що ці не розумію. Ось один стілець в мене є. Іди сідай. Давай я спочатку тебе перевдягну в твій тепленький спортивний костюм, хоча він не працює, звісно ж. Але ми будемо уявляти, <laughs> звісно, що воно все працює класно. Отут є чиясь страва з рибою, ми її викинемо к чорту, щоб вона не проспойлери, не зіпсувалася. Отак от. Всьо. Сиди, медитуй, мій гарний. Блін, як гарно. Сніжок. Іде. Сайзотик там відчиняє дверцята, звенить. Отут такий місточок. Клас. І на цьому видові ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лойс, написати коментар, чи вам сподобалось, чи вам уже остопроклятіло просто це все дивитись і треба давати щось інше. А ми зустрінемося з вами. Боже, який гарний снігопад, я прям кайфую. Не можу. Ми зустрінемося з вами в наступному відео. І до зустрічі.